Ми не залишимо цю війну у спадок. Ми завершимо цю війну і завершимо її на своїх умовах. Із такою заявою, гучною та для багатьох довгоочікуваною, виступив президент України Володимир Зеленський. Пролунали ці слова під час його виступу в німецькому Бундестазі. Давайте послухаємо.
Ми не залишимо її у спадок після себе. Ми завершимо цю війну. Ми завершимо її в інтересах України та в інтересах усієї Європи, усіх нас. І усіх, хто буде після нас. Ми завершимо її на своїх умовах, умовах, які зрозумілі будь-якій людині, звичайній людині на цій землі.
Це дуже гучна і вкрай відповідальна заява. Потрібно мати вагомі підстави, щоби такі слова пролунали. Тим паче після того, як ми скільки 8 місяців чекали підтримки від наших ключових партнерів, тепер президент говорить про перемогу у війні, про завершення війни на умовах України. Я дуже хочу вірити, що підстави, аби так говорити у президента, є. Чи то вони з'явилися от буквально днями після розмови з західними лідерами, можливо, навіть сьогодні в Німеччині, чи то після влучної роботи сил оборони у ворожому тилу, в тому числі у глибокому, чи то ще з якихось причин. Можливо, президент сповнений рішучості зараз повернутися до Києва і навести лад в правоохоронних органах та власному офісі. Ну і зробити так, щоб українська держава запрацювала на повну потужність. Не знаю. Але дуже хочу, щоб саме цей президент завершив цю війну. Просто тому, що це означатиме, що вона завершиться якнайшвидше і, як він сам каже, на умовах України. Ну і у президента під час його візиту до Німеччини журналісти запитали також і про мобілізацію, яка триває в Україні. Президент лаконічно відповів, що якщо українці хочуть зберегти державу, то її потрібно відстояти. Тим часом НАТО має намір щороку вкладати у військову підтримку України 40 мільярдів євро. Це будуть обговорювати на найближчому саміті у Сполучених Штатах. Заявив про це генсек НАТО Єнс Столтенберг. І це перша його подібна заява, яка пролунала публічно і офіційно. Чому це важливо? На якому тлі пролунали ці слова? Буквально 2 тижні тому агенція Reuters із посиланням на джерела в Північно-Атлантичному альянсі повідомляло, що у Брюсселі, тобто в НАТО, вважали, що їм потрібен нинішній рівень підтримки України, аби забезпечувати передбачуваність, яка необхідна Україні. Це і є приблизно 40 мільярдів євро на рік. От така загальна допомога союзників по альянсу яка спостерігалася в перші роки повномасштабного вторгнення. От близько 40 мільярдів євро на рік після початку повномасштабного вторгнення передавали країни НАТО окремо. Мається на увазі в рамках, ну, Рамштайну передусім, але не в рамках Північно-Атлантичного альянсу чи щось подібне, інституційно, так? Ну і зазначалось тоді, 2 тижні тому, що міністри закордонних справ країн-членів НАТО перебували якраз таки на дводенній зустрічі у Празі, обговорювали шляхи надання військової допомоги Україні на більш надійній та довгостроковій основі. Ці переговори зосереджені були і продовжують бути на обговоренні деталей пакета підтримки України, який має бути узгоджений на Вашингтонському саміті 9-11 липня і має включати зміни в організацію постачання зброї та боєприпасів. Генсек НАТО Столтенберг після цього буквально через 7-8 днів скасував свої ще одні плани щодо створення п'ятирічного фонду військової допомоги Україні на 100 мільярдів доларів. Про ці 100 мільярдів доларів ми чули буквально впродовж 2 місяців. Це була його власна ініціатива створити такий фонд, щоб кожного місяця давати по 20 мільярдів. Ну, якщо говорити знову ж таки саме про допомогу від імені країн-членів НАТО, від імені Північно-Атлантичного альянсу. Але він почув відмову. От буквально минулого тижня, 3 дні тому, агенція Bloomberg із посиланням тепер уже на власні джерела повідомила, що Столтенберг відтоді зрозумів, що ця історія не пройде, і він вирішив, що потрібно залишити хоча б те, що є. Ну і тепер от ми повертаємося до цієї заяви, що 40 мільярдів євро на рік будуть давати, і розуміємо, що це не додатково, а просто Столтенберг намагається зберегти те, що є. Не додатково дати по 40 мільярдів євро на рік саме по лінії НАТО. І не додатково дати хоча б по 20 мільярдів євро на рік саме по лінії НАТО, а загалом залишити ті 40 мільярдів, які сукупно утримує Україна від країн, що входять до НАТО, але все це, я підкреслюю, відбувається не за лінією НАТО. Ну, в основному не за нею. Ну і ще раніше Столтенберг, власне, оприлюднював план об'єднання внесків союзників на суму 100 мільярдів доларів на 5 років. Країни, члени, як пише Bloomberg, поставили під сумність життєздатність цього плану через небажання виділяти нові кошти. Уявіть собі, наскільки це по-дурному звучить, чи не так? Країни НАТО, одного з найбагатших, найпотужніших та, власне, найбагатшого і найпотужнішого об'єднання у світі, якщо говорити про військову міць і тим паче, якщо говорити про фінансову міць, кажуть, що 20 мільярдів на рік додатково не потягнуть.
Ну, тож тепер нова пропозиція Столтенберга, яку можуть підтримувати члени НАТО, це зобов'язання союзників витрачати щонайменше 40 мільярдів євро на рік на летальну та нелетальну допомогу Україні. Йдеться про саме зобов'язання. Це ідея Столтенберга зберегти той рівень і змусити країни-члени НАТО підписатися під тим, щоб вони саме таку суму і продовжували виділяти. Ну і це відповідало б, як підкреслюють в агенції, середньому річному внеску від моменту повномасштабного вторгнення у 2022-му. НАТО визначатиме цілі пожертвувань кожної країни на основі відсотка від їхнього валового внутрішнього продукту ВВП, а потім, ймовірно, публікуватиме загальні показники в щорічному звіті, щоби не давати занадто багато інформації ворогам, спільним ворогам. Ну і за словами джерел Bloomberg, метою зараз цих акцій є забезпечити більше прозорості щодо того, що союзники дають Україні, водночас м'яко тиснуть на тих членів, Столтенберг тисне на тих членів, які не виконують своїх зобов'язань. Ну і от конкретно наводять приклад Сполучених Штатів. На них припадатиме приблизно половина допомоги, а решта на 31 члена Альянсу. Тобто США дають половину, ще 31 країна дає іншу половину. Ну і хоча новий план не передбачатиме свіжих нових коштів, НАТО сподівається, що цей план забезпечить Україні більше передбачуваності щодо рівня підтримки в найближчі роки. От така пропозиція має широку підтримку майже серед усіх союзників, кажуть джерела Bloomberg, хоча Угорщина залишається найбільшим знаком запитання. Прем'єр Орбан просив відмовитися від будь-якого поглиблення підтримки України, ну а Туреччина висловлювала так звані занепокоєння щодо інших частин пакета заходів, які мають узгодити лідери у Вашингтоні. І також НАТО пропонує взяти на себе оперативні обов'язки контактної групи з питань оборони України. Йдеться про Рамштайн. Ну і з верховним головнокомандувачем сил НАТО такий крок міг би захистити структуру від будь-яких політичних змін, які можуть статися після виборів президента США. Ми прекрасно розуміємо, про які саме зміни йдеться. Йдеться про, можливо, нове президентство Трампа. Тим часом неймовірно важливі слова про Україну пролунали з вуст іншого європейського топ-політика, точніше топ-політикині. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн звернулась до Заходу з вимогою більше підтримувати Київ і пояснила, що насправді зараз відбувається в Україні. Послухайте.
Росія воює за те, щоб не було України. Україна воює за те, щоб закінчилась війна. Росія воює за минуле. Україна бореться за краще майбутнє.
Russia destroys.
Росія руйнує.
Ukraine.
Україна захищає.
Ну і фон дер Ляєн трохи забігає наперед. Вона каже, що минуло майже 900 днів з початку повномасштабного вторгнення. Я підкреслюю, що це невелике перебільшення, ще немає навіть 850, але як це звучить неймовірно, так? У Європі хтось перебільшує кількість днів, які минули від початку повномасштабного вторгнення, і це 100% добре. Тобто знову ми бачимо, як фон дер Ляєн демонструє сильну, міцну позицію і підганяє своїх європейських партнерів, друзів, побратимів, підлеглих. От ставки у цій боротьбі такі ж високі, як і в перший день повномасштабного вторгнення, каже Урсула фон дер Ляєн, звертаючись до країн Заходу. Ну і щодо різниці між Росією та Україною в цій війні, вона навела як приклад місто Харків, яке, на її думку, є найкращою ілюстрацією цієї прірви між Києвом та так званою Москвою. 2 роки тому мешканці Харкова зупинили російську агресію, наголошує фон дер Ляєн. Відтоді вони не лише відбудували і відбудовували Харків, але й відкривали нові культурні центри, розроблювали плани озеленення свого міста, яке має квітуче традиційне виробництво та інноваційні стартапи. Ось яку увагу приділяє саме Харкову глава Єврокомісії. При цьому саме в ці дні російські авіабомби знову падають з неба на Харків, вражаючи все на своєму шляху. Путін хоче знищити місто Харків, його любов до життя і любов до свободи. Тож Харків, як і вся Україна, потребують нашої підтримки. Саме це зібрало сьогодні нас у Берліні, каже фон дер Ляєн. Ну а Путін має зазнати невдачі. Україна має перемогти. Ми маємо допомогти Україні постати з попелу та самі визначати власне майбутнє. Ну, хочеться, звісно, щоб не довелося себе бачити оточуваний повністю попелом, щоб вся Україна була в попелі. Ну, якщо, звісно, ми розуміємо, що фон дер Ляєн має на увазі відродження ніби Фенікс, але, ну, слава Богу, не вся Україна була захоплена, частина відвойована, частина навпаки просто зараз потрапляє під шалені обстріли окупантів та і, власне, під окупацію, повзучу окупацію в тому числі. Але так, ми розуміємо загалом, про що говорить фон дер Ляєн. Ну і слова ці важливі, безумовно, символічні і гучні слова фон дер Ляєн пролунали під час її виступу на конференції з питань відновлення України URC 2024. Це вже третя така конференція. Попередні дві відбулися в Лугано та в Лондоні, в Італії та у Великій Британії.
Цього року в заході взяли участь понад 2000 політиків, представників бізнесу, муніципалітетів, громадянського суспільства. І йдеться про 60 країн, які зацікавлені у відновленні України. Що розглядають? Розглядають питання енергетики, людського капіталу, ментального здоров'я, культурної спадщини. І особливу увагу акцентують на залученні громадянського суспільства та ролі горизонтальних зв'язків між містами, громадами та муніципалітетами. Крім того, метою конференції є створення міжнародних альянсів з економічної та соціальної допомоги Україні. Ну і під час свого виступу президентка Єврокомісії фон дер Ляєн заявила, що переговори про вступ України до Європейського Союзу мають початися уже цього місяця, тобто до кінця червня. Україна виконала усі кроки, які ми, Європейський Союз, сформулювали. І тому ми віримо, що Європейський Союз має розпочати переговори про вступ уже до кінця цього місяця. Ну і за словами фон дер Ляєн, ці реформи, які проводить Україна, є основою для того, щоб зробити Україну привабливим майданчиком для інвестицій, для бізнесу, так само, як і наблизити її до Європейського Союзу. Щодо того, як у Європі реагують на останні корупційні скандали в Україні, а також на просто підозрілі речі на кшталт звільнення глави Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, як він каже, у зв'язку з тиском з боку Кабміну. От про все це поговоримо в наступній ефірній годині із гостем ефіру, головою Центру політичних студій «Доктрина» Ярославом Божком. Обов'язково дочекайтеся. А зараз коротко до новин зі стану ворога. У російській владі знову згадали, що кілька місяців тому влаштували теракт у Крокус-Сіті-Холі, де самі ж поклали десятки власних громадян. Цього разу прокинувся очільник ФСБ Бортніков, один із тих підлеглих Путіна, хто зазвичай безпосередньо відповідає за організацію подібних заходів, хто, судячи з усього, стоїть за організацією і цього разу. І ви ні за що не вгадаєте, кого глава ФСБ звинуватив у власному теракті. Послухайте.
Украинские и западные спецслужбы расширяют круг возможных исполнителей, вербуемых для совершения в России резонансных преступлений. Оказывают содействие в их подготовке и оснащении международным террористическим организациям. Показательным примером является установленная нами причастность военной разведки Украины к теракту в подмосковном Крокусе.
Чи озвучив при цьому Бортніков, чи його підлеглі, чи хтось із інших так називаємих правоохранителей хоч якусь нібито інформацію, яка могла б потенційно підтвердити факт, нібито факт якогось хоча б через пінь-колоду, через 15-те коліно якоїсь причетності нібито України до цього теракту? Жодного. Жодного слова, жодного аргументу, факту, жодної подробиці, жодної деталі, нічого. Нічого, жодних доказів, жодного слова.
Ну, але при цьому, як нам нагадують самі російські пропагандисти, власне, про ті самі події, про які вони вже, навіть вони вже почали забувати через мовчання російської влади з цього приводу. 22 марта в концертном зале Крокус Сити Холл в подмосковном Красногорске четверо террористов открыли огонь по собравшимся на концерте группы «Пикник», а потом устроили пожар. Ну і нагадують, що число жертв теракту, організованого російською владою, сягнуло 144. Постраждала 551 людина, а станом на 23 березня в Брянській області, як вони кажуть, на шляху до України було затримано четверо виконавців теракту: некто Мірзоєв, некто Рачабалізода, некто Фарідуні і некто Файзов. Як вони кажуть, которые стремились перейти границу з Україною. А пізніше, і от цей факт, я думаю, уже мало хто в Україні знає, бо перестали слідкувати за цими нісенітницями. Пізніше задержаны и отправлены под стражу предполагаемые пособники нападавших, як розповідає російська пропаганда, загалом, от нібито безпосередньо звинувачуваних у справі про причетність до цього теракту, їх 20. Уявіть собі, 20. Ну але окрім публічного каліцтва, публічного на камеру з боку силовиків та нібито зізнань кволих доволі теж на камеру від цих 20 чоловік, за 4 місяці ні слуху, за 3 місяці ні слуху, ні духу про цю справу. Ну але Бортнікову треба було показати, що він може не лише влаштовувати теракти, але й їх розслідувати. То він, власне, і нагадав про себе.